Вже два з половиною місяці минуло з часу, коли у столичному середмісті зібралися люди, протестуючи проти відмови від підписання угоди з Європою. Безстроковий мітинг, який одразу був названий Євромайданом, звідтоді трансформувався кількісно, якісно та ідейно. Тепер це вже не просто демонстрація європейських прагнень. Нині Майдан вимагає від влади значно більшого, щонайменше запровадження ґрунтовних реформ в усіх сферах життя. Що буде з Майданом ближчим часом? Чи готові боротися далі і чи надовго вистачить сил та протестного духу в українців, дізнавалася на місці події Соломія Поливка.
Сьогодні це протестний майдан, майдан проти влади. Так коротко можна охарактеризувати вимогу, що залишається ключовою до святкування перемоги. Відомо, плани опозиції Майдану різняться, адже заміна основних гравців в уряді чи повернення до Конституції дві тисячі четвертого року значної погоди для майданівців не робить. Люди тут вимагають перезавантаження цілої системи, а тепер ще й помилування своїх однодумців та покарання винних у побиттях, викраденнях та смертях.
Будемо стояти, поки президент не подасть у відставку, не сформують нормальний уряд.
Поміняти все, щоб гарно жити було.
Основна вимога – відставка президента, зміна уряду і повністю розпуск парламенту.
Доброго дня! Доки на Майдані будете стояти?
Доброго здоров'ячка. До перемоги. Поки не буде стояти во главі нормальна, чесна людина, яка буде заботитися не про свою сім'ю, а буде заботитися про український народ і про українські сім'ї буде заботитися. До тих пор ми будемо стояти.
Наші вимоги не змінилися. Мають бути покарані ті, хто підняли руку колись на дітей. Нам паралельно, що там от зараз на Верховній Раді там вони міняють, граються, там тасують. Мав піти Янукович, за ним би побігла та вся шайка-лейка. Плюс зміна депутатів всіх.
Зміни уряду замало.
Ні суда, ні слідства, ні влади, нічого. Про що мова?
За Україну продовжують вболівати іноземці, що одних українців дуже тішить, інших, таких на Майдані практично немає, неабияк дратує. Мовляв, самі розберемося. Хоча на Євромайдані люди з-за кордону виглядають цілком органічно. Одні підтримують ідейно, інші ж настільки перейняті насущним, що готові душу й тіло положити за віру в краще українське майбутнє.
Я не борюсь, я документую, я художник.
Если не было бы Евромайдан, у меня, я глубоко убежден, что не было национальной мощи Украины. Вот на этих людях никто не победит. Никакой Кремль, никакие Яну, никакой Янукович, никакой бандитские корпорации. Это исключено. Никакие деньги на них не победит. Вы сильная нация. Дай Бог вам всего самого доброго и самого наилучшего. Я, как грузин, всегда с вами. И пусть, пусть прольется в Украине мой грузинский кровь, если оно будет благо для евроинтеграции Украины, для вашего национального духа, для крепления вашего национального мощи.
Українці налаштовані рішуче і, головне, не падають духом. Влада не дослухається вимог Євромайдану, тому Майдан стоятиме й надалі. Соломія Поливка, Петро Таргонський. Доброго ранку, Україно!